Доброго ранку, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так, мої кози. Всі як стояли, так і стоять. Черниш, зараз петлюєш. Ти ще свого не вижиш. А, то, то ти в нього видираєш, ти? Своє викинула, то ти думаєш, я тобі що, щось друге дам? На, доїдай, бо зараз він з'їсть ще й твоє. Дивіться, бачите, який видер. А свого ти не маєш? Дивіться, своє стоїть. Ну, своє я потім з'їм. У них солома вже в жолобі, бачите, тільки одної зірки сіно. Зірка ще доїться, а тим же соломиться. Хай працюють. Ось. Покажи кози. От всі як стояли, так і стоять. Ніде ніхто ще не перемістився. Но, думаю, в скорому часі переміни будуть. Тут тільки один стоїть, красавчик. Вся клітка в його розпорядку. Ось, а там побачимо. Так, щось такі то справи. Да, малий? Колобок. Ось. Так, щось такі то справи. Так. Як краще, чи козенята суд, чи пустити до кози, і чи весь час твої кози стоять всю зиму отак прив'язані? Для чого? Бачите, як стоять всі. Кожна має своє місце. Вони круглий рік на своїх місцях стоять. Тільки тоді, коли йдуть пастися, тоді вони не прив'язані. Ну, на полі. А в хліві стоять весь час стайні прив'язані. Ось так. Так, щось такі то справи. Я за них не переживаю, що одна другу в живіт стукне, що там котрась абортірує від того. Ось. Е, вони мають кожна їжу свою. Вона має перед собою їдять. Так, щось так. Мені більше так подобається. І мене все влаштовує. Кожна має свої ой, місця. Ой. Зараз кажу, жопи показуєш. Ну, а як маю показати? І кози покажи, і, і розкажи. Ну, є те, що є. Їхні жопи ніде вони не подіються від них. Так, щось таке то. Е, так. Тепер, тепер розповідаю, як краще. Дивіться, якщо ви хочете, щоб ваша коза не мала маститів, щоб ваша коза гарно роздоїти, це є самі доїти. Ось і Черниш!
Самі доїти і самі козенят поїти. Так краще, так надійніше і так спокійніше. Ось. Так, щось таке. А, ще сюди додам відео, як мій півень барабоя їсть. Зняла я маленьке відео, там в кінці додам. О. Так, що ось такі то справи. Ви роздоюєте козу, ви видоюєте, ви бачите. Ой, сол від сіль стягнула. Ви бачите, скільки вона молока дає. Вона вам віддає все молоко, бо вона для козенят не тримає, бо якщо тут їдять барабої і ячмінь. О. Бо якщо козеня се, то одна на тисячу коза, що віддасть півень, красавчик. А другий йде. А, он його. О, йде. Одна на тисячу, що віддасть вам молоко, те, що козенята не достали. А остальне вона буде збирати, збереться більше молока, получиться мастит. Ось так. Так що ось такі то справи. Ну, я тобі зараз дам по тому лобаці. Наш ти ломиш відро? Бугаю. Вижир, жили, жири солому, все. О. Одна на тисячу, що віддасть молоко, остальна буде зберігати його для козеняти. І це є нормально. Ось, мама хоче нагодувати своїх діток. А якщо ви самі доїте, ви видоїли, напоїли, і ви знаєте, козенята одинаково попили там, чи, е, чи як сказати, ви бачите, чи вони попили, чи ні, бо одне може більше висати, друге менше. Ось, одному хватати, другому ні. І ось таке. То є так часто, що одне козеня більше п'є, друге менше. Те, що більше п'є, висисає свою дійку, те, що менше, не висисає. Ось. І тоді вже виходить, знову ж таки, в одній долі мастит. Не обох зразу, а в одній може бути мастит. Ось такі то справи. Так що, якось так. О, ти вже стюардеса наїлася, жуйку жуєш. От добре. О, так що ось такі то справи, дівчата і хлопці. Лучше, краще, коли ви поїте. Це для мене. А вам треба дивитися, що ви хочете. Так, ті козенята, котрі суть, вони краще ростуть, вони хуче там ростуть. Ну, таке діло є. Це нормально також. Куди лізеш? Бо зараз дам по лобі. О. Бо вони суть маму. Ось, вони краще. Але тоді треба їх відівчити від дійки. Тоді їх дуже тяжко навчити. Зірка! Навчити пити.
Ось. І якщо добра мама, то вона буде, як то кажуть, до самої осені давати сати. Якщо ви хочете козичку оставити, вона буде давати її сати. А козеня дуже рідко, коли забувається, що не, що не лізе до цицьки. Ось такі справи. Так що це все треба врахувати. Ось. І, і тоді рішити вам, як краще. Як поїти, як напувати. Відео в мене є тут на каналі. Роди від першої частини до третьої. Як коза роди, що козі даю, як козенят пою. Все це в мене є у відео, де я розказую. Кому цікаво, глядіть, дивіться. Це відео два роки назад було знято. Там є три частини. Ось. І як я пою козенят, перший день показую, щоб вони носом не напилися. Там всі ті відео є. Буде котрась котитися, якщо я буду мати як зняти, то я знову ж зніму повторно. О, покажу. Я маю дві первородки цього року, красуні. О, бачите, що робить? Йди, динозавр. Прийшов молоко пити. О, так щось таке то. <coughs> Первородки роздоюю весь час сама. Не, не пускаю козеня, вже он дієчки видно робиться, що в теї, що в теї. О, козенят не пускаю до кіз взагалі. Ось. Одна єдине козеня у мене сало козу, первородку, це моя була у мене така сніжинка. Ось. Але ця сніжинка, якщо я не сіла козу доїти, то вона козеняті молока не дасть. Вона його любила, з ним пастися ходили, бо вона в травні якось родила. О, вона з ним пастися ходила, все. Але якщо я її взяла, сказала, що стій, козеня посе, то воно посе. А якщо я її не взяла і не сказала, що можна козеняті, вона йому ніколи не дасть сати. Вона його лиже, вона від всіх захищає, а козеняті сати без мене не дасть. Якщо я задійки не взяла, то вона йому молока також не пропустить. Ось таке було у мене. Ось, бо він козлик був, і мені його треба було раз-раз прибрати. А в клітку не мала як пустити, бо ті всі котилися зимою, а вона котилася, по-моєму, що в травні місяці. Ось.
І його били всі. Через те я пустила його до кози. Вона одна отут в клітці стояла, і я їх пустила, вони так ходили. Но вона без мене молока йому не давала. Так що ось таке. То я за ню була спокійна, бо я як побачила, що тримаю, то воно все. Як не тримаю, вона не дасть. Підскакує, влупила його, відігнала і все. Так полиже побави, а так забрала і все, не дасть молока. І мені було спокійно, що я знала, що в неї маститу не буде. То таке було в мене. А так більше ні одного козеняти до кіз не пускаю. Весь час забрала, коза облизала, якщо облизує, бо в мене є такі, що не облизують козенят. Наприклад, моя кориця каже, забери, щоб я їх не бачила. І зірка минулого року не облизувала, цього року облизувала. Так що ось таке. Поживемо, побачимо, як воно буде далі. Ось. Так що якось так. Всім гарного дня, міцного здоров'я, бережіть себе і своїх рідних. Хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Всім до зустрічі, всім па-па.